Доброго дня, ми з Тернополя. Цього року вперше ми попробували е, сотовий мед. Е, Поставили от такі коробочки. Я знімав вже відео, що дані коробочки складати дуже важко, е, страшно важко. От, але по великому рахунку помалу-помалу ми їх були поскладали, і в нас вийшла ось така картина. На сьогоднішній день триває медозбір. Як бачите, коробочки себе виправдовують. Гарно е, бджоли затягують, тягнуть вощинку знизу, ну то для нас так. Ми вже потім поріжемо, але квадратики ложаться гарно. С- Тяжко нам е, вдалося їх зробити. От, але, як ми бачимо, за тиждень часу бджолі е, це набагато легше, ніж нам. От, е, з трудом ми були склали ті квадратики, але по факту нам вийшло те, що вийшло. Ну, так вони виглядають, типу, в, перво, в, перво, в первинному вигляді. От. Доставляємо ще одну і хай собі тягне. Зараз триває основний медозбір. От, е, бджолки за день, два, три навіть до двох днів затягують одну рамку з вощиною без проблем. От. Е, Таких рамочок сотового меду у нас багатенько. Цього року багато кому подаруємо, багато кого почастуємо. От. Будуть моменти, якщо у вас буде бажання загальне, замовляйте. У нас їх є багато. На всіх, в принципі, вуликах по п'ять, по чотири, по три. От, я думаю, що вистачить всім. Так що до зустрічі, буде щось цікаве, гарне, будемо знімали, показували. Па-па всім!